Сьогодні четвер, я Ксеня Карачун, і сьогодні аудіоконспект книги Крістена Гелмстеттер «Розмова із самою собою за чашкою кави. 5 хвилин на день, з якими ми можемо почати щасливе життя». Даний PDF-файл з ключовими вправами я розміщу в своєму телеграм-каналі. Шукай психосоматика з Ксю, там все це є. І так, основні ідеї книжки. Це наш внутрішній діалог, це потужний інструмент. Це те, що ми говоримо собі щодня, і це завжди буде формувати нашу самооцінку, наш настрій, а згодом і нашу реальність. Звички звертати увагу на свої думки, свідомо змінювати негативний внутрішній діалог на більш доброзичливий і підтримуючий, може змінити багато аспектів в вашому житті. Авторка пропонує практику короткої щоденної розмови з собою вдома, під час ранкової кави. Це як спосіб розпочати день із правильного тонусу, з позитивом і самоповагою. І так, ключові елементи. Перше – усвідомлення свого внутрішнього діалогу. Спочатку навчіться прислуховуватися до того, що ви будете собі говорити. Навіть якщо ви не помічаєте, скільки негативу про себе, про тіло, про фінанси, про обставини є в вашій голові, просто усвідомлюйте це. Негативні висловлювання, навіть найменші, мають значення, бо вони будуть накопичуватись і від них буде страждати ваше емоційне і фізичне здоров'я. Друге. Практика позитивних афірмацій. Короткі твердження, тобто афірмації, ми можемо повторювати собі щодня. Це може бути щось на зразок. Я гідна любові, я приймаю себе такою, якою є. До речі, ремарка від мене: спочатку виясніть, хто ви і яка ви є. Мій день буде наповнений новими можливостями. Авторка радить формувати афірмації, які будуть вам особисто резонувати. Використовуйте їх вранці за чашкою кави. Це час, коли ваш мозок ще не перезавантажений. І він буде чути ці ідеї і буде легше налаштовуватись на позитивний тон вашого дня. Перепрограмування мозку. Ідея про нейропластичність мозку – постійно створювати нові нейронні зв'язки. На цьому і базується те, що ми часто повторюємо, неважливо, це негатив чи позитив, буде підкріплюватися ситуаціями з вашого життя. Змінюючи внутрішній діалог, ми наче переписуємо свої патерни мислення, і це потребує практики та регулярності. Робота з самооцінкою, тілесним образом і критикою. Любити себе – це не просто ідея, це працювати над ставленням до свого тіла, прийняття свого віку, вигляду, обставин. І ще як психосоматолог сюди добавлю, любити себе – це дати собі дозвіл проживати і відчувати будь-які емоції. Вчитися реагувати на критику спокійно і не дозволяти визначати цій критиці вашу власну цінність.
Висновок. Зміна внутрішньої розмови – це не миттєва трансформація, але щоденна практика, яка зможе мати дуже значні результати. Ми маємо більше сили, ніж ми думаємо. Навіть одна позитивна думка може перекрутити напрямок, коли негативу дуже багато. Важливо бути до себе ніжним, усвідомленим і особливо звертати увагу на ті слова, які ви вибираєте, коли ви говорите про себе. І так, короткий список практик і вправ з самої цієї книжки. Я це винесу в PDF-файл в своєму телеграм-каналі «Психосоматика з Ксю». Перше. Щоденна п'ятихвилинна практика. Розмова з собою за чашкою кави триває 5 хвилин на день. Сядьте з кавою і читайте уголос або подумки власний текст позитивних афірмацій. Використовуйте початки речень «Я є», «Я люблю», «Я відчуваю». Повторюйте щоранку, це буде формувати ваші нові нейронні зв'язки і вмикати мозок на позитив. До речі, якщо брати інших авторів, вони говорять, що це потрібно не проговорювати, а прописувати. Друге. Напиши свій сценарій розмови. Запиши все, що хочеш, ким стати, як почуватися, як жити, скільки коштів мати. Потім сформулюй це у стверджувальних реченнях, ніби це вже відбулося. Тобто в теперішньому часі. Читай свій сценарій вголос щодня, додавай до цього сценарію нові фрази. Третє. Організація простору. Обери комфортне місце, можливо, це кухня, балкон або ж улюблене крісло. Сиди рівно, пряма постава підвищує рівень енергії і підвищує твій позитивний настрій. Якщо місця немає, створи його, щоб хотілося туди повертатися. Четверте. Аудіорозмова. Запиши свій сценарій у застосунку або на будь-який диктофон. Слухай у наушниках під час хатніх справ або прогулянок. Не потрібно ідеального запису. Головне, щоб це звучало від тебе і для тебе. П'яте. Ти можеш створити свій блокнот або якийсь взяти застосунок, де написати всі свої афірмації. Ти можеш написати це на відеофайл такий, так? Обери тривалість сесії 1, 5 або 15 хвилин, тривалість цього відео, і запиши ці фрази, ну, на будь-яких картинках або просто на одному тому самому фоні. Дивись на ці фрази з інтервалом у 15 секунд, поки ти п'єш каву. Це створює ефект несподіваного натхнення протягом дня. Шосте. Контроль твоєї мови. Виключи фрази типу «не можу дочекатися», «мені важко», зміни це на енергетично піднесені фрази. «Я з радістю буду», «я готова приймати найкраще». Авторка вчить ніколи не завершувати негативну думку, а перетворювати її миттєво. Тобто, як тільки відслідкувала, що є негативна думка, береш і перетворюєш її на позитивну для себе особисто.
Сьоме. Дзеркальна практика. Дивись у дзеркало під час ранкових ритуалів і промовляй підтримуючі слова. Якщо ловиш себе на самокритиці, зупинись і переформулюй це позитивно. Ти повинна виробити звичку бачити в собі всю цю гідність і всю твою ж силу. Восьме. Питання для самоусвідомлення. Можливо, ти можеш використовувати це для написання власного сценарію. Що насичує мене енергією? Чого я хочу більше або менше в своєму житті? Що я відчуваю, коли уявляю це бажане? Хто або що приносить мені цю чисту радість від того, що мої бажання збуваються? Дев'яте. Ритуал оновлення афірмацій. Міняй написи або стікери з афірмаціями кожні 4-5 днів. Переклеюй їх на нове місце, щоб уникати оцього замиленого ока. Можеш заламінувати список своїх афірмацій і тримати його в душі або ж на кухні. До речі, це можна поставити і на заставку твого телефону. Десяте. Енергетичне завершення. Завершуй практики відчуттям вдячності, радості або сили. Приклади таких фраз. Я сама собі своя героїня, і я люблю себе. Я створюю своє життя з любов'ю, я гідна всіх своїх бажань. Всі мої бажання збуваються. Отже, візуальну картку 5 хвилин за кавою я викладу в своєму телеграм-каналі «Психосоматика з Ксю». Мирного всім неба, бережіть себе. З вами була я. До наступного четверга.